Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про освітній процес, а саме про сертифікацію вчителів у дві тисячі двадцять третьому році. І я вітаю у нашій студії наших гостей. Це Наталія Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, та Альона КОНДРАТЬЄВА, тимчасово виконуюча обов'язки завідувача сектором роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Вітаю вас.
Добрий день. Добрий.
Отже, пані Наталія, розкажіть нам детальніше про сертифікацію дві тисячі двадцять третій.
Отже, шановні слухачі, ми сьогодні будемо говорити дійсно про важливі речі. Це сертифікація педагогічних працівників, яка є однією з процедур зовнішнього забезпечення якості освіти. Неодноразово ми говорили про якість освіти, і саме педагог має забезпечити ту якісну освіту, а як педагог лише сертифікований, який пройшов сертифікацію, може дійсно доказати, що він професійно виріс, він професійну майстерність свою підвищив і він є професіоналом своєї справи. Тобто він забезпечує якість освіти, надаючи освітні послуги. Керівник закладу освіти безпосередньо має сприяти тому, щоб педагогічні працівники були активними і долучалися до сертифікації. Сертифікація педагогічних працівників є добровільною, тому педагоги мають визначити, самостійно прийняти таке виважене рішення і брати участь у сертифікації. Сертифікація двадцять двадцять три – це новий процес. Новий в чому? Що крім вчителів початкових класів у двадцять двадцять три будуть брати участь вчителі української мови та літератури та математики. Ми анонсували на попередніх зустрічах, що Державна служба якості освіти України, Міністерство освіти і науки України, зокрема, піднімають це питання і анонсують його на рівні держави. Так от ми вже можемо говорити про те, що сертифікація педагогічних працівників української мови та літератури та математики у дві тисячі двадцять третьому році стартує. Ми вже маємо відповідну квоту, ми маємо відповідні дати початку сертифікації. Хочу вже сказати, що вже з тридцятого січня розпочинається сертифікація педагогічних працівників, вчителів початкових класів. А ми будемо про це говорити з вами сьогодні, і дійсно ми маємо дати вдалий старт сертифікації цього року.
Пані Альона, розкажіть, будь ласка, коли саме стартує сертифікація дві тисячі двадцять третій і про її особливості?
Дякую за запитання. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України, який вступив в силу шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року за номером тридцять п'ять про деякі питання проведення сертифікації педагогічних працівників у дві тисячі двадцять третьому році, хотіла б наголосити на цьому, звернути увагу, що наказ уже в силі і ми маємо працювати відповідно до чинного законодавства. Що саме прописує цей наказ? Що дійсно, продовжуючи думку Наталії Вікторівни, що реєстрацію сертифікації розпочинають в цьому році, як уже чотири роки поспіль, вчителі початкових класів. Також мають можливість взяти участь у сертифікації вчителі математики, які забезпечують реалізацію нового державного стандарту на першому циклі базової загальної середньої освіти, та вчителі української мови та літератури, які забезпечують реалізацію нового державного стандарту на першому циклі базової загальної середньої освіти. Граничною ж кількістю педагогічних працівників України, які можуть взяти участь у сертифікації, є такі цифри. Отже, вчителі початкових класів не більше тисячі п'ятсот осіб для всієї України, вчителі української мови та літератури не більше ніж п'ятсот осіб та вчителі математики не більше ніж п'ятсот осіб. Які ж квоти саме для Дніпропетровщини, для нашої області? А квоти саме такі. Вчителі початкових класів не більше сто три місця. Не більше сто три вчителя може взяти участь у Дніпропетровщини у сертифікації вчителів початкових класів. Наразі ця цифра не така вже і велика. В попередніх роках ми мали значно більшу квоту і потужніше виступали. Вчителів математики не більше, ніж тридцять чотири особи. Вчителі української мови та літератури не більше, ніж тридцять шість осіб. Насправді, для такої потужної, великої педагогічної спільноти, як Дніпропетровській області, це цифри невеликі. Але маємо наразі такі цифри, і ось уже переходжу до дат щодо реєстрації. Для вчителів початкових класів реєстрація розпочинається, як уже сказала Наталія Вікторівна, з тридцятого січня дві тисячі двадцять третього року. І триватиме вона по п'яте лютого. Всього лише сім днів. Такі невеликі терміни. Якщо ми вичерпаємо свою квоту у сто три місця, то ми матимемо змогу для другого етапу реєстрації з шостого лютого по тринадцяте лютого. Знову ж таки, небагато днів для такої можливості, але маємо використати. Вчителі ж математики та української мови та літератури почнуть свою реєстрацію у серпні місяці. З першого по сьоме серпня розпочнеться основний етап реєстрації. Ми сьогодні проговорюємо ці дати, щоб вчителі середньої ланки, вони вже будуть знати про те, викладають вони в п'ятих-шостих класах, чи мають вони навантаження, щоб зорієнтуватися в цьому процесі і вже відповідно йти ствердно на реєстрацію та на сертифікацію у дві тисячі двадцять третьому році. А ми сподіваємося, таких педагогів у нас багато. Наша Дніпропетровщина славиться класними педагогами, тож сподіваємося на активну участь у реєстрації та у самій сертифікації двадцять двадцять три.
Як саме вчителі дають знати, що вони будуть брати участь у сертифікації? От як це відбувається?
Ну, педагоги Дніпропетровщини, вони обізнані, вони грамотні, інформаційно підковані. То я їм нагадаю ще раз, що для того, щоб зареєструватися на сертифікацію, треба зайти на тест-портал, і там на цьому сайті відбувається реєстрація та покрокові інструкції щодо подачі документів. Про це ми висвітлюємо на сторінках наших соціальних мереж Фейсбуку нашої служби, Державної служби якості освіти Дніпропетровської області. Широко про це розповідаємо. Також відбулося декілька уже та близько десяти зустрічей з керівниками закладів освіти і відділів освіти щодо цього питання, щодо реєстрації.
Тобто інформування вчителів проходить у повному обсязі.
В повному, широко, в повному обсязі, так, за допомогою інформаційних систем та соціальних мереж.
Сертифікація у дві тисячі двадцять третьому році також буде відбуватися онлайн.
Ми готові до всіх викликів. Ми знаємо, як вона проводилася і офлайн, і онлайн. Поки на часі ми реєструємося, далі чекаємо вказівок із Державної служби якості освіти, але ми готові до всіх викликів. Ми вже всі спроби маємо, ми все можемо використати будь-які можливості, будь-які технології.
Я продовжу, мабуть, думку колеги і зазначу, що крім Державної служби якості освіти України, яка безпосередньо опікується і цим питанням, крім Міністерства освіти і науки України, дотичним до цього безпосередньо є ще регіональний центр оцінювання якості освіти. Бо зовнішнє незалежне оцінювання буде відбуватися на базі регіонального центру оцінювання якості освіти. Тому вони також популяризують, вони широко висвітлюють і це питання, і з ним можна також ознайомитися з цими всіма матеріалами на сайті Регіонального центру оцінювання якості освіти. Крім того, що зазначила моя колега, ми проводимо ось такий онлайн-марафон. Упродовж цього тижня зустрічалися із керівниками органів управління освіти, керівниками закладів освіти, роз'яснювали ось саме цей механізм і ці особливості, бо ми є дотичними безпосередньо до проведення сертифікації педагогічних працівників. Хочу також додати ще, що цифри, да, річ така статистична. Не дивлячись на те, що зменшена квота в порівнянні з минулими роками, наша територія, наша область є другою по кількості квоти, кількості місць для учасників. Ми йдемо майже з Львівською областю, де теж значна кількість і закладів освіти, і педагогічних працівників, тому ми маємо, наші педагоги мають шанс і варто ним скористатися і заявити дійсно про себе і показати те, на що здатний педагогічний працівник, не дивлячись на те, в яких зараз умовах вони працюють і як вони дистанційно організовують освітній процес, як вони проводять навчальні заняття. Важливо педагогу донести цю інформацію, важливо вчасно її почути і вдало зробити старт до сертифікації.
Пані Наталю, ви сказали, що Дніпропетровщина друга в Україні по кількості квот.
Так.
Як ви вважаєте, чому?
Я можу, мабуть, сказати, тому що все-таки заклади освіти, ну, перше береться це Мережа закладів, але мережа, вона цінна чим? Цінна тим, що в них працюють, в цих закладах освіти працюють кваліфіковані спеціалісти. Спеціалісти, які мають досвід, які мають знання, які популяризують ці знання, які надають якісні освітні послуги, які володіють і поширюють методики компетентнісного навчання. А все це є вимогами для сучасного вчителя.
Реєстрація вже стартувала, так?
Реєстрація починається тридцятого, тобто педагогічний працівник, вчитель початкової школи буде реєструватися тридцятого січня, це стартує реєстрація вчителів початкових класів.
Чи, можливо, ви вже маєте якусь інформацію, скільки наших вчителів нашої області вже будуть брати участь в реєстрації, вже виявили бажання?
Спілкуючись, ось такий онлайн-марафон, який ми проводили, то можу сказати, але це не є уже вичерпною інформацією, але можу просто висловити ті думки, які звучали від наших колег під час наших зустрічей, то бажання є в багатьох. А от чи спрацює, ми побачимо по завершенні, по тому, як будуть реєструватися, але бажання у педагогів є. І після наших онлайн-зустрічей, під час зустрічей, коли ми проводимо співбесіди, то висловлюють такі думки, що хочуть бути учасниками сертифікації.
І нагадайте, будь ласка, наостанок нашої розмови, коли почнеться, як взяти участь.
Для того, щоб педагогічний працівник вчасно розпочав свій процес, вдало старт пішов сертифікації, тридцятого січня розпочинається реєстрація на сертифікацію педагогічних працівників, вчителів початкових класів. Завершується вона п'ятого лютого. Реєстрація – це перший етап. Потім іде додатковий. Він буде із шостого лютого і завершується тринадцятого лютого. Ось такі дати, які є контрольними для педагогічних працівників, тобто вчителів початкових класів. Про вчителів нової української школи п'ятий-шостий клас ми дали коротеньку інформацію, але це також є над чим задуматись, є над чим попрацювати і знайти тих педагогів, які дійсно згодяться на те, щоб стати учасниками сертифікації двадцять двадцять три. Ще що хотілося б додати, що дійсно сертифікація – це процес цікавий, процес складний, процес, який вимагає для кожного педагога знайти ту нішу, ту золоту середину і виявити всі свої досягнення. Але що важливо для процесу сертифікації, що вона відбувається на добровільних засадах, виключно за згодою педагогічного працівника.
Пані Наталю, що б ви хотіли побажати вчителям нашої області зараз?
Я хочу побажати педагогічним працівникам, і кожного разу ми про це говоримо, що наші педагогічні працівники дійсно є взірцем для багатьох педагогічних працівників інших регіонів. Про наших педагогів говорять на рівні України, навіть за межами куточків нашої Батьківщини говорять, що наші педагоги славляться своїми знаннями. Наші педагоги вміють організувати так освітній процес, що дітям комфортно, дітям цікаво. Тому е, хочеться сказати, що е, педагогічний працівник повинен знайти себе, показати себе, презентувати себе і взяти участь у сертифікації, яка повинна бути для педагога якраз тією частинкою в житті, коли зробиться крок в житті, і педагогічний працівник іде вдало і продовжує себе саме в цьому напрямку.
Хотілося б побажати педагогам Дніпропетровщини: не зволікайте, поспішайте, часу залишилося мало. Хочемо кращими, найкращими і залишатися. Тож, будь ласка, маємо старт з понеділка, з тридцятого січня, витримати, все витримаємо, все зможемо і переможемо. Ми вас чекаємо вже в якості сертифікованих педагогів, не зволікайте.
Дякуємо вам. Нагадаю, що ми сьогодні говорили про сертифікацію вчителів у дві тисячі двадцять третьому році, а саме про терміни реєстрації, категорії та квоти учасників. І в нас сьогодні в студії були Наталія Кириченко, начальник управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області, та Альона КОНДРАТЬЄВА, тимчасово виконуюча обов'язки завідувача сектором роботи з експертами управління Державної служби якості освіти у Дніпропетровській області. Дякуємо вам за розмову.
Дякуємо.
Нагадаю, в студії працювали ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.